А, власне, велика кількість військовополонених, ми самі бачили ці кадри, як вони здаються, купа відео з'явилося і в перші дні Курської операції. Багато строковиків там. І, і можливо, я помиляюся, але мені здається, що тема саме строковиків дуже чутлива має бути для Кремля. Хоча навряд чи е, зараз ми можемо бачити відповідну реакцію, ну, принаймні, матері, близькі цих строковиків, ну, зараз якось масово не виходять на протести.
Давайте спочатку спростуємо тезу, яка пролунала у вас в ефірі. Вона, мені здається, абсолютно помилково про буцімто десять тисяч українських військовополонених. У нас був єдиний великий випадок, коли були змушені наші герої, наші захисники перейти якраз в цей статус. Це в Азовсталь, це Маріуполь. Більше якихось великих, там було порядка, здається, під три, під три, під три, два, два чимось, але більше якихось великих випадків про те, щоб Росія змогла захопити українських військовополонених, не було.
І там не було навіть п'яти тисяч, там не було. Дво, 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 два, два з чимось.
Тому цифра, яка у вас пролунала десять тисяч, ну, мені здається, ще за всієї поваги до пана Михайла, мені здається, що він не просто перебільшує, ну, це не, не варто таке навіть, це, це йому добра порада, не варто навіть таке озвучити, бо він в статусі народного депутата.
Ну, це народний депутат, да, це його цитата була.
Тобто це він повинен, ну, все-таки розуміти вагу, вагу своїх слів. Жодних підтверджень навіть з боку Росії таких цифр не, не лунає. Так, ми ще не всіх повернули з азовців, але ну, не йде мова про такі е, кошмарні цифри. Щодо е, російських військовополонених, так, ви абсолютно праві, що е, є дуже велика відмінність між тими, хто є строковиками, тобто е, це молодші люди, які е, не мають мотивації, які були забрані до війська, і люди, які підписують контракт, які за
Угу.
Абсолютно.
гроші йдуть воювати на е, Донбас для того, що там якась е, Лада чи Каліна е, залишилась після їхньої смерті їхні, їхнім родинам. А, ні, тут, тут йде мова, нагадаю, коли була найбільша кількість військовополонених російських в, з, після повномасштабного якраз вторгнення? В перші дні. Вони здавались, бо вони строковики, і вони не бажали воювати, Росія.
І Харківщина.
Аналогічна зараз ситуація, а, нагадаю, ну там, наприклад, дописували, що взяли в полон, там пили каву, якісь там росіяни. Вони не були готові. Тобто строковики – це люди молодші, які не йшли свідомо на війну з боку Росії, які були просто забрані в армію з гарантії, що на війну їх якраз не посилатимуть. Сам цим аргументується, чому така велика кількість відразу військовополонених. Вони не хотіли, не готові воювати. Окрім невеликої кількості з боку цього Ахмата, ну, але, бачите, це з'єднання так, теж, наскільки я зрозумів, не було готово воювати. З інших, очевидно, міркувань, як тікток війська. В будь-якому випадку, для Росії так не є гарантованою мобілізація. Якраз і цей приклад.
Фактично е, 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 ну, неготовності воювати строковиків, це певною мірою гарантує, що на певний час Росія не буде вдаватися до е, загальної мобілізації. Бо їхні люди, які забрані фактично силоміць, вони не готові воювати. Тобто для нас це психологічно величезний позитив. Абсолютно. І в цьому плані і президент добре, що він наголосив на, на, на цьому, і ви добре, що ви крутите ці кадри. Це мотив для психологічного піднесення. Тому е, шанси, що е, поки е, війська з, е, з Донецького напрямку не будуть перекинуті на Чернігівщину, на Сумщину, на Білгородщину, на Воронежщину, шанси, що наш наступ може, окрім Курщини, ще десь датися в знаки і е, отримати успіх, величезні, насправді, поки у них там ще не сформована лінія з контрактників. Очевидно, я думаю, що наше військове керівництво це розуміє, і ми можемо теоретично очікувати ще повторення таких, таких наступів е, по цій лінії.
Угу. А в цілому, ну так, щодо полон...
Я, я додам до пана Олеся, він абсолютно правильно говорить стосовно контрактників, але, по-перше, треба сказати, що всі контрактники, вони на Донбасі. Якщо ти хочеш сформувати там лінію, ти повинен їх звідки зняти. Їх не так вже і багато. Тобто питання про спроможність взагалі Російської імперії контролювати всю свою територію. Це по-перше. По-друге, самих контрактників недостатньо. Там потрібно їм формувати лінію оборони. Лінія оборони, я нагадаю, з нашого досвіду двадцять третього року, вона не готується за місяць. Її потрібно там готувати та, як мінімум півроку. Тобто у нас є оцей лаг до кінця року робити на теренах Брянщини, Білгородщини, Курщини те, що ми вважаємо за доцільне. Якщо ми не будемо зупинятися і активно там працювати, і перекидати туди зусилля, відповідно, у них і шансів побудувати це не буде. Наша стратегія і наша ціль і мета – це хаос. За рахунок хаосу ми тільки можемо перемогти і зруйнувати цю імперію. А безпосередньо у нас навіть мета не кордони дев'яносто першого року. У нас мета, щоб у цій імперії не існувало взагалі. І це відбудеться.
Пане Олеже, у вас дуже якісь оптимістичні такі настрої. Навіть пан е, Буданов зазначав, мета вже вийти на кордони.
Я, дивіться, я, не потрібно, не потрібно казати, що вони занадто оптимістичні, що вони рожеві. Це не так. Я нагадаю приклад е, тогорічний, коли Пригожин з угрупуванням п'ять тисяч людей всього, всього п'ять тисяч, взяв мільйонне місто. Хтось виступив проти нього? Ніхто. Е, потрібно розуміти, от кадри, які ми зараз бачимо, потрібно розуміти психологію оцього населення цієї імперії. Воно стадне. Воно, як одна людина сказала мені, воно лагерне, табірне. Тобто вони виходять з того, хто саме в цей момент вони вважають сильнішим в цьому місці в цей час, тому вони готові підкорятися. Саме тому строковики нічого не роблять. Саме тому ці лохматовці нічого не роблять, бо вони вважають саме цей момент, наше ЗСУ в цій місцевості найсильніше, вони готові падати на коліна. Саме тому мільйонне місто Ростов Здається п'яти тисячам вагнерівців. Саме тому, коли Пригожин йде до Москви, ніхто не намагається його зупинити. Саме тому в той день, коли Пригожин йде на Москву, з дев'яноста суб'єктів федерації лише десять публічно щось з себе вичавили на підтримку Москви. Всі інші принишкли і сиділи тихо-тихо і чекали, хто виграє від того. Оце їх філософія. Не готовність себе захищати, а готовність підкорятися. І тому на Україна, навіть маючи менше ресурсів і менше можливостей, може оцю імперію зруйнувати. Але для цього потрібно дуже наполегливо і правильно працювати. Само собою воно не відбудеться.
Угу.